Ух ти, йо! За мною слід з радуги! Ще досі йде! Обалдеть, це круть! Але поки що в мене ендер яблуко. Скоріш за все, куди я буду дивитися, туди тепнусь. Ні, я просто рандомно тепнувся в оцю штуку! Іди сюди, голова, ти здорова! Щас ми тебе зламаємо трошечки, манюнього. І тепер, де я буду ходити, буде лід спавнитись. Йоу! Потім у мене є шторм яблуко, давай захаваємо. Ух ти, йоханий бабай! Сюда! Бем! Я клятий аватар, диви, що я можу! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо наше виживання в світі, в якому у нас зустрічає тридцять два кастомних яблука, за допомогою яких я зможу підірвати це селище максимально сильно, але для початку у нас є стартові ресурси. Це залізний меч, тридцять два хліба, залізне кайло, потім залізне яблуко, кольчужне яблуко, веселкове яблуко, experience яблуко, farm яблуко і салютне яблуко. Ну і разом з цим всім я би взяв recipe book і Super Apples Guide. Кстати, Super Apples Guide ми можемо і тут почитати. В принципі, це все мені сильно не цікаво. Я вас обманув, тут всього-навсього двадцять два яблука, а не тридцять два. В общем-то, суть не в тому, суть в тому, що ми можемо їх затестити. І спочатку я готовий з'їсти Iron яблуко. Let's go! Оба, ти получив три залізних злитка, все на все? А, ну ще в мене наклався ефект сили і стійкості. Це, в принципі, дуже і дуже хорошо. Так що, друг, не знаю, наскільки велика в мене сила, але з меча ти вмираєш, в принципі, так, як і повинен був. Тут разом з цим всім є ще дуже багато всяких ресурсів. І головне яблука, тому що яблука потрібні для крафту нових яблук. І тут ми можемо зробити T N T яблуко, значить, якесь Lucky Block яблуко, Diamond яблуко, Emerald яблуко, залізне яблуко, незеритове яблуко, Ender яблуко, Villager яблуко, Farm яблуко, кстати, яке в нас уже є. Потім Оп яблуко, це дуже-дуже круто, я би хотів його попробувати з'їсти. Chain Apple, це те, що в нас є, це кольчужне, типа. Потім Sun яблуко, Moon яблуко, типа нічне, Creeper яблуко, надо взяти кріпера. Як? Firework яблуко, салютне, Experience яблуко, Ice яблуко, Rainbow яблуко, Toxic яблуко, Магма яблуко, ну, коротше, і так далі, і так далі, і так далі. В общем, книжку цю ми положимо в далекий карман. А поки що я б подивився, що в нас тут ще є. Ух. Діамант. Обалденно, ендерперлини, ця штука мені потрібна. Кстати, магма блоки, скоріш за все, теж мені треба будуть. А поки що я би з'їв chain яблуко. Що воно дає? Пожди. Оба! Мені дали сет броні кольчужний на захист чотири, обалдеть! Старина, я готовий битись. Я готовий битись з усіма. Тут дуже багато, скоріше всякого лута. Це, в принципі, з однієї сторони хорошо, а з іншої, е, ну, навіть не знаю, що сказати. Не знаю, чи мені наскільки треба так багато цього лута, але я би, звісно, був би дуже не проти знайти тут T N T і підірвати все. Хе-хе-хе. О, ця штука... Ендер яблуко! Діамантове яблуко! Так, лід ми візьмемо. Це теж. Картопля мені, по суті, не сильно треба. Давай захаваємо. Ну, наприклад, радужне яблуко. Rainbow.
Ух ти, йо! За мною слід з радуги! Ще досі йде! Обалдеть, це круть! В інвентарі в мене нічого не з'явилося, але за мною йде слід з радуги. Це дуже-дуже круто. Тут є ще лід, смарагд, ще лід, пляшечка чар, непогано. Оці всі штуки на для радужного яблука, яке мені, по суті, не сильно то вже й потрібне. Або я його захавав золото, магма, вогняні всякі штуки, незери. Коротше, купа-купа всього, і мені це подобається. Погнали, захаваємо experience яблуко. Скоріше за все, воно мені дасть досвіду. Да, воно мені дало двадцять досвіду. Кстати, двадцять левелів, і помімо цього всього, тут ще збоку валяється експішка, і, скоріш за все, тут буде десь двадцять з половиною, даже менше. Ну, тож непогано. Насправді, яблуко доволі таки класне, але тут у мене є ice яблуко, злитки незериту, золоті перлини, стріли. Так, фарм яблуко, а ну. Оба! Кент, ти що тут забув? Ти вали, вали, вали. Давай, іди купайся. Ми тебе оставимо. Твого друга, звісно, нам довелося вбити. Ну, таке життя, таке життя. Давай салюти запустимо. Я чомусь так і вгадав, що воно запустить салюти. Хоча, з однієї сторони, я думав, що мені дадуть елітри і салюти. Ну, як варіант, але насправді мені його не дали. На жаль. Ну, хорошо, поки що ще не було жодного яблука, яке могло би зруйнувати мені село. І це дуже погано, тому що я хотів би зламати це село повністю. Це моя задача. Тому let's go шукати ще в скринях всякі-всякі всячні приколи. Так, ще одне фарм яблуко. Скоріш за все, воно зараз заспавне знову свиней. Хоча, можливо, щось інше. Ні, все-таки свиней. Воно постійно буде спавнити свиней, скоріш за все. Ну, ладно, нічого страшного, що в нас ще є по скриням. Villager Apple. Ну, ще вогняні прути. Villager Apple. Що ти можеш? Ух ти, блін! Е, кенти! Ви мені не кенти, ви стали фермерами, ви були цими ковалями. Чи як вас там? Обалдеть. Ладно, ще діаманти, непогано. Діаманти — це завжди хорошо. Ще магма блоки, ще купа стріл, незеритовський наріст. Так, морква мені не надо, слава Богу. Так, ще купа золота, купа льоду, купа пороху, кстати, нехай буде, тому що я був би не проти робити тінтішечки. От, але поки що в мене ендер яблуко. Скоріш за все, куди я буду дивитися, туди тепнусь. Ні! Я просто рандомно тепнувся в оцю штуку! Ладно, питань нема. Погнали, рознесемо її. Їмо діамантове яблуко. Я готовий стати дуже сильним. У мене є класні ефекти. У мене є класні ефекти. Пішло ти в дупу. Одне з другим. Одного замочив. Погнали далі. Я тону, почекай. А ні, я не тону. У мене є ефект. У мене є ефект, я не тону, слава Богу. А, боже, де бос? Боже, де бос? Де клятий бос? Поки в мене є ефекти класні. Мені треба знайти його. Я хочу його здолати. Поки в мене є класні ефекти, я готовий його зламати. Я просто плаваю і шукаю. Let's go, let's go. Ну, у мене просто далі, ну, нема вже ніяких яблук, скоріш за все, сильних, і мені би було бажано просто знайти боса. Іди сюди, голова, ти здорова! Щас ми тебе зламаємо трошечки, манюнього. Дамажиш ти, дай Боже, але я тебе просто виніс, мені, походу, силу тут конкретно дали, поняв з нього? Обалдеть, ну коротше, можна було би вилізти звідси, проте я тепер не знаю, де мені взяти моє селище. А вилізти особо не вийде, тому що в мене втома дуже велика і... Ну вона, скоріш за все, повинна пропасти. Тому що, ну, я вбив боса, по ідеї, да? По ідеї, да, но вилізти я не можу. Йоу, я, ну, тут появився, в мене є губка. Вона, правда, мокра, но вона може висохне.
Ну, її не так треба сушити, її треба сушити в пеклі, я знаю, але, ну, на всякий випадок, я думав, може, може висохне. <laughs> Але в мене є ще якесь яблуко, в мене є ice яблуко, давай попробуємо захавати. І тепер, де я буду ходити, буде лід спавнитись. Йоу! На силу я зможу поламати цю базу. Проте, це все єрунда. Я би дуже сильно хотів, по-перше, я бачу тут T N T. По-друге, я бачу тут діаманти. Діаманти мені дуже надо, тому що я хочу зробити оп яблуко. І разом для цього всього, скоріш за все, мені надо золото. Якщо я не помиляюсь, ну, іменно золоті блоки. Бо кайло в мене, звісно, таке собі, не із приємних, але тут є T N T. І тут є sun яблуко. Давай його попробуємо з'їмо, і, можливо, настане день. Бем! Да! Сюди! Пішов ти в дупу. А ми поки що заберемо T N T-шечок, тому що я хочу T N T яблуко собі зробити класне. Так, ну і ти, вогняні прути, сюди давай, тому що, скоріш за все, вони мені теж знадобляться. Та й золото теж я був би не проти добути. Тому що, ну, тому що, коротше, з золота можна зробити оп яблуко. І, скоріш за все, воно дуже класне, і коли я його з'їм, я перетворюсь на мега корову. Але для цього спочатку треба подивитись, що тут є ще в цій печері. Так, ну смарагди. Смарагди мені не сильно надо, але ось ось діаманти, щит крутий, перлини енду, ще незерит. Діамантів тонна. Діамантів прям тонна, і мені це подобається. Так, ідіть сюди всі. Бистресенько. Хоп-хоп-хоп. О, діамантові штани, хорошо, ще золото, зачароване золоте яблуко. Ну, ним уже нікого не здивуєш цим зачарованим золотим яблуком, тому що тут є і так дуже багато класних яблук. А це я поки що можу з'їсти, по ідеї, і кайфувати. Тут, кстати, є спавнер скелетів, який, в принципі, можна зламати. Так, хорошо, що в нас ще є? Тут є ще один спавнер зомбі. Це теж, в принципі, ситуація серйозна. Тут є діамантовий нагрудник, непогано. Є ще одне зачароване яблуко, окей. В принципі, я не проти нормально так тащити, проте, е, скільки мені треба взагалі блоків е, діамантових? От мені це супер сильно цікаво. Типу, оп, яблуко, воно складається з чотирьох діамантових, з чотирьох залізних блоків. Значить, чотири залізних блока, як би нам порахувати правильно? Ага, ми можемо зробити поки що два золотих. Два золотих блока ми можемо поки що зробити, але в мене є ще п'ятнадцять руди. Тому давай щас добудемо ще трошечки. Так само зробимо з діамантами і підемо жарити залізо. Тому що без цього тупо нікуди. Діаманти, йдіть сюди, скелет, пока. Тому що, ну, ти вже, ти вже трошки застарілий. Застарілий ще й дуже сильно, тому що, ну, ну, що мені з тобою робити, скелет? Я вже, я вже дуже перекачався, насправді. Тут, кстати, є така ось, типа, хитра штука, де щось є. Ага, шапка. Непогано, ще золото, X P. Штука, лопата класна. Ти що, вообще обнаглівший, чи що? Пішов геть отсюда, ага. Так, лопата суперова йде сюди, шапку я одягну. Та й в цілому нормально. Але сюди мені не треба, мені треба до залі... до, до, до діамантів. Де вони? Ось десь тут були. Тут, ну, насправді, скоріш за все, тут десь в скринях я, по ідеї, міг би знайти діамантове кайло. Ох йо, Шторм Apple. Оця штука класна. Лук, кстати, теж дуже крутий на нескінченність, полум'я і силу три. Це дуже круть. Давай поки що добудемо діамантів. Хоча тут скрині по-любому десь є, ну, кайло класне. Да, диви, тут все є просто. Тут є просто все. І скоріш за все є і меч, і кайло. Але, але де його взяти? Даже смарагдове яблуко є. Обалдеть, ладно, все, все. Я добуваю діаманти. Мені треба чотири блока.
О, голова кріпера, якраз вона мені надо була. І ще є незеритове яблуко. Ну і ще золото теж, щоб і не забрати його. Хе-хе-хе. О, сокира навіть є, диви. Я казав, тут сто відсотків десь є кайло. Просто я його не можу знайти. сто відсотків воно є. Просто де його взяти, хто його знає. Але я знаю точно, що потрібно йти вже на поверхню. Тому що я тут уже втомився в цій печері лазити, тусуватись, це вже не моє. Кстати, з цікавого, лід мій то почав розставати. Хе-хе-хе. Це прикольно. Так, значить, що ми можемо зробити по ідеї? Ми можемо зробити собі верстак. Це найголовніше просто. Ми його ставимо. Потім разом з цим всім, що нам потрібно зробити? Діамантові блоки. Раз, два, три, чотири. Хорошо. Є такий у мене прикол. Значить, це вже супер. Потім наступний нюанс. А в пічці ми можемо пожарити трошки ще золота. Ну, можливо, мені і цього вистачить, насправді. Ні, диви! Два злитка все на все надо. Так, золото сюди. Значить, робимо останній золотий блок і крафтимо ми крутецьке яблуко. Е, алло, лисий! Де моє яблуко? Як ти робишся? Рандом? Ні. Шторм, не шторм, токсик, не токсик. Де яблуко круте моє? Ось воно. А, бо надо золоте зачароване яблуко. Кстати, добре, що я його не з'їв. <laughs> Хе-хе-хе. Так, це яблуко ми обов'язково зараз захаваємо. Проте я би хотів захавати незеритове. Що воно може? Ух ти йо! А воно доволі таки потужне! Ти дивись, яке в мене Х П стало. У мене просто тонна Х П. Я ще можу з'їсти ще один experience яблуко. Ну, це, в принципі, таке, не, не супер щось серйозне. Потім у мене є шторм яблуко, давай захаваємо. Ух ти йоханий бабай! Іди геть звідси! Я захисник цього села, хоча воно мені не подобається. Ух ти, блін. Так, пішли ви всі в дупу. Ну, баси смердячі. Все, я розібрався. Хорошо. Ге-ге-ге. Так, ще, кстати, можна зробити яблуко кріпера, яке робиться дуже легко. Ось так. Кріпер, яблуко. Ага. Е, я поняв, добре. Ну, село трошечки ми, звісно, підламали. Хе-хе-хе. Але у мене є верстак мій, пішли зробимо T N T яблуко. Я хочу це затестити, я хочу це побачити. Кстати, ефект мого незеритового яблука вже пропав, на жаль. Бемц, бемц, T N T. Е, лисий, я щас сам як підірвусь! Я T N T яблуко з'їв, воно заспавнило купу всього. Так. Ти пішов в дупу. Ти пішов в дупу. Диви, попасти не можу. Ну бивонячі. Пішов геть, пішов геть, я снайпер, я міткий лучник. Так, і виходить, в мене осталось смарагдове яблуко і оп яблуко. Давай спробуємо смарагдове захавати. О, два смарагда. І просто герой міста, ну, ефект. Та! Оп, яблуко, сюди! Бем! Я клятий аватар! Диви, що я можу! Я можу мечем ламати просто блоки. Я, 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 я можу зламати це село. Хе-хе, хоч я й був героєм міста, але уже, ну, уже я не герой міста, тому я вибачаюсь, звісно, але бути таким крутецьким типом реально класно. В общем, друзі, на цьому відео завершується. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, а Саня погнав копати собі яму. Давай, всім пока!